Слава Україні! Україна!
Мені двадцять два роки, я служу в бригаді «Лють» вже десять місяців. Я цивільний був раніше, працював на зерноперевалочному терміналі, е, ну, різноробочим працював. Завжди мріяв стати поліцейським, а і так от сложилось, що відкрилося от до лав, можна було вступити іменно поліції, і вирішив допомогти хлопцям. Не міг вже чекати осторонь. Були тренування для цивільних, це дві неділі е, курсу, так скажімо, молодого бійця. І я ці курси проходив, це діючі поліцейські вже їх не проходять, а цивільні проходять. Е, я пішов на ті курси, е, дуже, звісно, важко було. Деякі люди так і відсілись, тому що мали дуже погану фізичну підготовку. Приблизно все до бойових дій. Ми копали, ми бігали, дуже багато бігали, і в броні бігали, і з вагою бігали. Я штурмовик, штурмовик-гранатометник, е, працював з Форт шістсот гранатомет та бульдогом працюю. Ми ось переходимо на нове озброєння. М чотири А один – це вже новітня натівська зброя. Може, якщо хто, хто думає, що от з калашом йому якось це буде з А К сімдесят чотири так непривично бігати, ми зараз переходимо на нове озброєння. Я вже його отримав, будемо їздити на полігон, відстрелювати, пристрелювати його, всі приціли, всі магніфери і так далі. Ну, я в дуже гарній фізичній формі потрапив в Лють. Я раніше займався десь десять років футболом, виступав на районних змаганнях з футболу, тому мені в плані бігу це вдалося дуже легко. Йти шість кілометрів навіть без ваги, це, ну, все ж таки дуже важко. Якщо йде якийсь артобстріл і потрібно постійно падати і вставати, падати і вставати, то це дуже збиває дихання і, ну, дуже важко. Я думаю, те, що от ми завжди займаємося, кожен день, кожен ранок ми займаємося, бігаємо. Це дуже впливає на наш фізичний стан та на бойових діях. На Бахмутському напрямку перебували, е, саме це Кліщіївка та Курдюмівка. Коли ти там уже і починається штурм або вже сама оборона, коли на тебе ворог наступає, в тебе є викид адреналіну, який цей страх блокує. І тому сам штурм не такий страшний. Позиції дуже от прям, я не знаю, на них такі кажуть кроти, тому що вони риють дуже прям такі нори собі. Навіть на, от я був на Курдюмівці, вони прям вирили під залізницею. Там, блін, ну, глина, просто камінь, я не знаю, вони там виривають собі такі нори, що там можуть поміщатися до там, вісімдесяти чоловік. Ми йшли в штурм, не змогли так навіть закріпитися на позиціях, але підійшли до найближчої позиції. Як по даним аеророзвідки нам передавали, що там буде два-три е, окупанта, але М, Там їх було десь десять-п'ятнадцять, дуже важкий був бій. Хлопці отримали поранення, я також отримав поранення. Лють – це більше ж поліцейських, це десь приблизно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків саме бійців, які раніше приймали участь в АТО, або е, звичайних патрульних, з патрульної поліції дуже багато хлопців. У нас в взводі, наприклад, є е, штурмовик-дронщик, е, штурмовик-кулеметник, е, штурмовик-гранатометник. Ось, е, навіть у нас є марксмени, це вже з новітнього, з натівського образця, це е, штурмовик, але з снайперською гвинтівкою, який працює на відтяжках, е, прикриває своїх хлопців е, вогнем, коли особливо йдуть штурми. Ось. Е, наприклад, ось нас на недавньому штурмі е, поблизу Курдюмівки наш марксмен е, дуже е, впевнено нас прикрив вогнем, тому що збив дрона, на який нам не давав далі е, зробити е, сам штурм е, успішним. Е, робив скиди, дуже заважав, е, тримав нас постійно, е, не випускав нас з виду. Звичайно, хотілося б більше мати людей, тому що е, якщо більше людей, то ти будеш не так частіше ход- ходити на штурми. Е, Ось, е, у тебе буде більше е, часу на відпочинок сам, е, на реабілітацію, на тренування. Ми завжди готові навчати нових людей. Е, Чекаємо цивільних також. От я цивільний, і мене дуже багато чому навчили в Люті, і ось такий от став штурмовик.
Нам потрібні штурмовики, розвідувальники, сапери, танкісти, оператори Б П Л А, інженери. Ну, всі. Медики також нам потрібні дуже. Вікова категорія у нас від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Сильні, фізично розвинуті хлопці нам потрібні. І головне, щоб була мотивація нищити ворога.
Проходять навчання, медику у нас дуже багато зараз проходить навчання. Е, Готуємося, готуємося до нових е, штурмових дій, до повертання нашої землі. Готуємося разом до перемоги. Слава Україні!